Віталію, ми тебе вітаємо з заручинами, з тим, що ти, на жаль, <laughs> чи на щастя, позбувся статусу холостяка. Може таке бути, що просто твоя східна дівчина Раміна сказала тобі, що до весілля нічого не буде, що треба спершу одружитись?
Ні, просто я зрозумів, що настав такий етап в моєму житті, або я це роблю зараз, або я це не зроблю ще не знати скільки часу. Тому я зробив цей вагомий, на перший погляд для себе складний, але крок. І вже зараз технічно я готуюся до цього свята. Хоча вона, наприклад, просить, щоб ми не робили пишностей ніяких, щоб ми це зробили дуже тихо, по-скромному, розписались і полетіли десь за кордон.
Я одразу запитаю, оце за кордон мене збентежило. Глядачі вже, та всі вже знають, переживають, плачуться, пишуть до суду позов, щоб випустіть вже Козловського за кордон, тому що він дівчину повезе на Азовське чи на Чорне море. Коли ти повезеш його весільну подорож?
Ну, хочеться десь поїхати, звичайно.
А як? Тобі ж Кондратюк не дозволяє, твій екс-продюсер через...
Ми працюємо над цим питанням.
Підкупаєте суд чи Кондратюка?
Ні, ні в якому разі. Все по-чесному. Шляхом переговорів.
Я просто ж так само виходила заміж нещодавно влітку. Віталік, це такий стрес. Ти просто, може, послухай дійсно дівчину.
В тебе стрес з досвідом.
Я не спала 2 тижні. Я контролювала все, тому що я, ти знаєш, телеведучка, артистка, і я хотіла, аби все було бездоганно, але це було безглуздо. Як ти впораєшся з цим?
Ну, ти знаєш, переживши одного разу, якщо ти переживаєш одного разу сольний концерт в Палаці Україна на головному майдані, ось я думаю, що наступним кроком має бути весілля.
Весілля – це важче.